Мир Божий, дорогоцінні. Хочу поділитися чудовим, дуже чудовим свідоцтвом, котре написано в книзі «Мої враги, враги Ісуса». Як людина у 40 літ, 40 років страждала на рак, страждала на тромбоз. Їй казали, що вона не виживе, вона не зможе жити, а вона народжує здорову дитинку, четверту. Вона проходить все, вона висвобождається від своїх хвороб. Ви знаєте чому? Тому що тільки Слово Боже, смиріння і покорність Слову Божому, тому що вона слухає Слово Боже, вона проповідує Слово Боже, і вона народжується згори у місії.